Вивчення досвіду – не єдиний результат ознайомлення миколаївських делегатів із життям Тбілісі. В ході візиту до дружньої держави делегація мала змогу поспілкуватись з заступником міністра сільського господарства. Від Давида Натрошвілі миколаївці дізнались, що наразі сільськогосподарський сектор Грузії фактично доводиться підіймати з нуля, тож потрібні значні капіталовкладення. вісімдесят відсотків сільськогосподарського ринку складає імпорт. Коли мова зайшла про можливу участь іноземних інвесторів, слово надали миколаївським бізнесменам.
Я конкретно договорился с замминистром э, сельского хозяйства, что э, его партнеры, э, его партнеры рассмотрят проект создания совместного предприятия по переработке и розливу в, в бутылку подсолнечного масла украинского производства. Это мои.
Для сбыта в Грузии.
Для сбыта на Грузию, Азербайджан и э, Грузия, Азербайджан и Таджикистан.
Чимало цікавого почули делегати і на зустрічі з членами муніципалітету Тбілісі. Зокрема, мова йшла про транспорт. Учасники делегації ще з першого дня перебування в столиці відзначили наявність на вулицях автобусів українського виробництва «Богданів», що знаходяться в комунальній власності.
Часть маршрутных перевозок осуществляет муниципальное, коммунальное предприятие, соответственно, предлагая определенный уровень тарифа, низкого тарифа, который компенсируется из э, городского бюджета. Э, о том, что именно э, на муниципальном предприятии созданы все условия для перевозки льготных пассажир, пассажиров. И э, есть часть перевозок, которая отдана э, в руки частных предприятий.
Тариф на перевезення в Богданах встановлює міська влада, а от приватні перевізники ціну на свої послуги визначають самі. При цьому забезпечують пасажирам і на порядок вищий комфорт. Так само приватники практично повністю заволоділи і сектором охорони здоров'я. Окрім хіба що психіатричних та інфекційних лікарень, а також тубдиспансерів, медичні заклади були викуплені приватними страховими компаніями. Зведені та оснащені за надсучасними технологіями медичні центри об'єднали в собі всі східці – від першої медичної допомоги до тривалого лікування та навіть за необхідності трансплантації. Медична галузь України наразі також переживає реформу, проте не так безболісно, як хотілося б. Тож нашій стороні є чому повчитися у грузинів.
Нет универсальной системы здравоохранения, да, в мире еще не придумали, которая подходила бы для всех стран одновременно. То есть надо обязательно учитывать местные традиции, местные условия. Но что-либо похожее я бы очень бы желал, еще бы, ну, наверное, при своей жизни все-таки застать, потому что, ну, просто вот я здесь ходил, и у меня чувство зависти, белой зависти, что у людей это получилось, что была политическая воля, М, что народ поддержал, опять-таки не было возмущений, э, при том, что их э, реформа была гораздо более, в разы более м, радикальная, чем то, что сейчас проводится у нас. Вот, поэтому можно только завидовать.
Лишився у захваті від усього побаченого і голова делегації Ігор Дятлов. Можновладець дуже задоволений запрошенням посольства Грузії та каже, візит цей носить не тільки ознайомлювальний, а й повчальний характер.
Если мы посмотрим на тех, кто сегодня отвечает за реформы, на тех, кто сегодня проводит реформы в Грузии, в Тбилиси, это люди, которые обучались за рубежом. Это люди, которые имеют серьезное образование. Нету тех, кто не имеет образования, скажем так. Это все люди, которые, все молодые люди, люди старшего поколения, которые хотели учиться и которые обладают серьезными знаниями, мировым опытом для того, чтобы его применить в Грузии. И мы увидели, что за десять лет это дало колоссальный эффект, колосс-, э, колоссальнейший, э, он просто поражает. Э, если это получилось у Грузии, оно может получиться у нас.
Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов з Грузії. Об'єктивно.